Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня семнадцатое сентября две тысячи двадцать четвёртого года, и я прочитаю вам стихотворение для детей. Суперечка. Сперечалися дві мухи, хто з них краща цокотуха, хто гучніше дзиготить та пруткіше хто летить. Тож носилися по будинку і дзижчали без зупинку. На вікно, на стіл, на шафу посідали дві комахи, до дверей знов полетіли і дзижчать, дзижчать, дзижчать. Розлютили мухи діда, він якраз собі обідав. Що як взяв він рушника, як здійнялася рука, то в квартирку, як дві кулі, швидко мухи дременули. Закінчилося змагання, ось кінець цим сперечанням. Всім гарного дня, залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем.